Привет, привет. Становись с нами, на замену к нам будешь. Меня зовут Валера, это Владик. Все, так, молодцы. Женя построил веер, Женя веер построил. Так, смотрим внимательно за нашими пацанами. Это Свят, это Постников. Вот видишь, молодец, Свят, молодец, Свят. Лаврент, ждешь, ждешь мяч. Бежать, бежать, бежать! Поддержка, поддержка!
Скинь, скинь! Дай пас!
Пойди в поддержку!
Молодець.
Что ж такое шар? Как этого парня зовут? Жека, Жека, защиту, Жека, защиту!
один нуль.
Ноги, ноги! Свят, ниже, ниже, Святик, ниже войди!
Ні, це не капітан, я їх плутаю. Женя, куди?
І от перед цим зупиняється, бачиш?
Молодец, Свят! Молодец, вот все только молодец. Вот так, вот накрываем. Лаврент, господи, давай. Блин, конечно, молодец, но его когда не бьет, его когда не
От бачиш, пробуй виштовхати і толку, розумієш? По-перше, це не по правилах, по-друге, ніякого толку штовхатися.
Лаврен, молодец, только не жадничай.
Треба захват робити.
В линию!
Ну цього Марка запалити.
В ноги. Хлопці, любого кабана можна зупинити, якщо йти в ноги. два один.
Молодец, Лаврен, красавчик.
Накрий!
Поддержка, Димка, оттянись!
Женя, накрий!
А Женя не вміє накривати.
Женя, це що, що, це що за накриття?
А! Взагалі в іншій грі за таке давали поза грою. По-моєму. Ну,
То інший суддя там.
два два.
А ну куди? На нього летить гравець.
Поддержка, поддержка!
Ну, бач, пролетів.
Накрить, Святі!
Накрыть, накрыть!
Святі! Давай, Андрій, м'яч! Андрій, м'яч! Видайте, що?
Тихо, тихо.
Ниже, ниже войди, земля!
Ну, от, бач, бачиш, як збоку все виглядає.
Димка, ниже войди!
Держи мяч! Держи мяч!
Женя накрив, називається. Притулився.
Це збоку якось.
Ну, за що й заробив.
Один раз так витаскали, я йому сказав, він такий, а що?
А,
Я заніс пробу. Арго два.
так.
Я так заніс пробу. Це він збоку витаскав.
Кому треба накривати голову? М'яч відпустив і накрив голову руками.
Привичка. Завжди, коли лягаю, мені тренер Дар'я Олександрівна дуже сильно пояснила.
Женя, сохрани!
Я завжди лягаю
Женя, не выкидывай! Падай, выходим!
ніколи не прилітаю.
На колени!
Бачиш, як підловили. Не дивлячись, викидають, а цей стоїть і чекає, поки м'яч штурнуть.
Накрити! Накрити! Давай, давай, Женя! Ну що ти? Женя!
Сохрани! Сохрани!
Ну, бачиш, Андрій зіграв пас, і його не з'їли. А цей хлопець пробіг.
Просто ці хлопці дуже рідко падають.
Хай це, але бачиш, вони зіграли пас. І бачиш, це дало ефект.
Я один раз.
Ну, і повезло, бачиш, ну, ці кабана поставили проти Андрія, а тут там шансів не було. А?
Веер, веер!
Але то, що він не розіграв.
Сохрани, сохрани! Не выкидывай!
Ну. Ну.
Ты сегодня был герой. Я, я реально тобой горжусь. Ты на самом деле показал сегодня впервые, что ты можешь и умеешь.
Ну.
Пацаны были в шоке. Пацаны
Накривай!
Вперед, вперед, беги!
Ой. На землю!
Падай, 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 падай! Веер, быстрее, веер! Димка, уже ждешь, уже ждешь, Димка. Побежал, прямо, прямо! Что стоишь, что стоишь? Накрыть!
Бачиш, що треба? Там труб, все, все це, а збоку що попало.
Женя!
В ноги, в ноги!
Ну, класика. Бачиш?
Один раз, знаєте,
Пішов, протаранив і дав пас. Чисто може.
мені найбільше сподобалося, один раз з Лаврентом зіграли, правда, Лаврент тоді забув, що я взяв, взяв на себе двох гравців, дав пас Лавренту, але Лаврента вже...
Бачиш?
Ударить, ударить сразу, ударить, Женя! Ударить, помочь ему!
Бачиш, як наскільки неефективно, коли...
Женя, сохрани!
Аут! Наскільки неефективно, от він сам лізе, розумієш, з-під цього. Він зразу ж врубується в, той, в тих же захисників.
Ну, якби Лаврент хоч чуть-чуть виляв, у нього би вийшло би.
Ну так.
До конца догони!
Ай! Андрій протупив, міг оббігти і покласти. Бачиш, в кінці взяв і дав пас. Міг не дати. Міг пас і впасти. Але бачиш, оце тут справжня гра.
Вже не перший раз він це зробив. Марк, оцей, оцей, що дав пас, це Марк його. Марк добре.
Чё край просит?
До речі, бачиш, як вони зараз вистрілюють. Ви вже давно, ну, забули, як це робиться. Швидко пресинг робити в захист.
Андрей!
Це неефективно, то, що вони б нас бігали, коли я це робив. Ну, це неефективно.
Ну, це ефективно, якщо вся команда разом робить.
До конца прогоните пас!
Супер. Тому що в лінію стоять, розумієш, і не, і не розганяються, стоячи собі там.
Край, не бросай его, больше не бросай край.
Кажуть, Женя має будувати віяло. Як Женя будує віяло?
Не бросай край. Пожалуйста, Лаврен, не бросай край. Помочь, помочь, помочь.
Накривай!
Андрей, мяч забирает. Готовься, готовься. Жека, голова. Жека, голова. Андрей, Андрей, вот это что за пас? Вот это что за пас вот там был? Лаврен, край не оставляй. Не оставляй край.
Назад!
Не оставляй, брат, не оставляй.
Назад!
Вышли! В линию выходите!
Виходьте!
Сюда, сюда его! Жрать, жрать! Не дать пройти! В аут, в аут, в аут!
Де Лаврент?
Ну ось.
Лаврент, ти клепку маєш!
Веер, веер! Лаврентик назад, Лаврентик назад! Давай! Скинь! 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 Ну скинь!
За голову отак хапаю, суддя не бачить. Лаврент посеред матчу взяв в туалет побіг.
Ничего, ничего, будет еще будет.
Оркестр!